Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Настав час поговорити про прийдешнє оновлення Valheim. За цей місяць ми отримали додаткову інформацію про далеку північ, і варто її розглянути так само, як і супутню інформацію щодо гри. Отже, розпочинаємо. Отже, розпочнемо з квітня, з весни, а саме з 5 нововведень, щоправда, вони нереальні. Представили рушницю, яка завдає більше шкоди по оленям, новий тип персонажу, а саме олень, новий режим гри за Хальдора, магічна зброя, яка дозволятиме прикликати оленів, <laughs> так, не дивуйтесь, це олень, та камінь Рокі, який стане вашим другом протягом довгого проходження Valheim. В більшості досить кумедні нововведення. От за Хальдора я пограв, та Рокі досить прикольна ідея. Пишіть, чи хотіли б ви бачити ці речі у грі. Отже, а як щодо Далекої півночі? Ми отримали ще два нових відеоролика про подорож Гервор Кривавий Зуб. Це третя та четверта частини. У третьому випуску ми переконуємося, що на початках, коли лише прибули у біом, ми будемо у відносній безпеці, хоча варто бути насторожі. З мобів, які можуть бути на березі, ми знаємо лише рогатих морських котиків. І все. Але ми побачили нову загрозу, яку становитиме цей біом, а саме холод. І насправді це передбачувана перешкода, з якою зіштовхнеться гравець. Але тут ми, скоріше за все, зможемо сховатись від холоду у якихось місцях, тобто укриттях, що вже цікаво. Також здивувало те, що нам показали замерзлого сіролюда. Я, звісно, нічого поганого не маю проти сіролюдів, але що вони тут забули? І тут чергова великодка до Чорнолісся. Як ви могли прослідкувати з моїх минулих відео, то я дуже не хотів би, щоб цей біом перетворився на засніжену копію Чорнолісся. Так, різниця між цими двома біомами прослідковується, але невелика. Зрозуміло, що ми бачитимемо переважно лісисту місцевість, але я думаю, що розробники урізноманітнять ландшафт. На даному етапі можна побачити певну суміш левад з чорноліссям. Повернемось до сіролюда. Насправді можна побачити цікаву деталь. Якщо так подумати, то сіролюд в звичайних погодних умовах цього біому, я маю на увазі такі, які нам показали, не міг би замерзнути в такому положенні із напрямленими в іншу сторону льодом. Тобто, коли він замерзав, температура була явно дуже низькою, і істота прикладала зусиль, щоб рухатись власне, судячи за позою, в якій він замерз. Отже, думаю, що з часом ми побачимо певні завірюхи, під час яких нам буде дуже нетепло та непросто. Скоріше за все, ми будемо отримувати шкоду та ще й плюсом повільніше пересуватись. Можливо. Тепер перемикнемося на нову четверту частину.
У ній, по-перше, можна зробити висновок вже на самому початку, що Гервор обійшлася лише багаттям, коли шукала собі укриття, і явно їй не дуже холодно. Скоріше за все, на початку гри у Далекій Півночі ми зустрінемося лише з морозом, від якого, власне, накидка з пір'я нас захистить. Але це не найцікавіше, оскільки Гервор, судячи з усього, не одна. Поки вона сиділа біля багаття, роздумуючи над тим, що за нею хтось спостерігає, можна було побачити маленьку істоту позаду Гервор, яка швидко пробігла, супроводжуючи свою появу сміхом.
I can't shake the feeling that something.
Здається, на цьому відрізку відео можна побачити найбільший силует істоти. Досить куляста голова, маленький розмір тіла, особливо у висоту, і на голові є, напевне, шапка, яка облягає голову цієї істоти. Ну, зі сторони воно так і виглядає. Ким воно може бути, залишається лише гадати, але чесно, мені перше, що прийшло в голову з того, що я побачив, що істота схожа на маленького сніговика. Навряд чи це так, але чимось його нагадує. Але це цілком може бути якась рептилія. Після цих подій Гервор пішла далі і наштовхнулася на нову споруду, схоже, вже покинуту. І цікаво, що вона складається з нових будівельних матеріалів, ну, чесно, мені вони подобаються. Але у відео можна побачити лише одну таку будівлю, а от на скріншоті від розробників є ще одна неподалік. І, скоріше за все, Гервор наштовхнулася на поселення. Якось так, друзі, розробка оновлення триває і можна зробити висновок, що йде цей процес непогано. Я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть свої здогадки в коментарях та підтримуйте відео вподобайкою. Усім до нових зустрічей!